Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про реанімацію гортензії. Гортензія – це найвибагливіша квітка за весь досвід моєї роботи в сфері флористиці. Якщо у вас були ситуації, коли ви купуєте свіжий гарний букет і зі всіх квітів саме перша в'яне гортензія, ловіть лайфхак, як її реанімувати. Дістаємо нашу гортензію з букета або композиції. Зриваємо листя, набираємо вазу з холодною водою. І дуже-дуже обережно шапку гортензії занурюємо у воду і даємо напитись води на 2-3 години. Бажано, щоб це було дуже прохолодному місці. Наприклад, в мене це в холодильник. Через 2 години гортензію дістаємо з води, обережно загортаємо в паперовий рушник шапку квітки і залишаємо на 20 хвилин. В той же час підрізаємо стебель. Стебель гортензії підрізається виключно наскос та розрізається на 4 частини, як на відео. Гортензія врятована, насолоджуйтесь красою букету. Далі я вам покажу, як робиться handmade аквабокс. Це дуже корисна штука, коли ви їдете колись далеко, або ви їдете на весілля, на день народження у дуже спекотну погоду і знаєте, що букет буде не в воді. Отже, ми беремо прозору плівку або кольорову в тон нашого букета. Відрізаємо 3-4 шари і у пусту вазу ми занурюємо цю плівку, як я роблю це на відео. Далі ми наливаємо чисту водичку, ставимо букет, верхній шар букета ми підіймаємо, щоб він не заважав, і фіксуємо це все стрічкою. Фіксуємо дуже сильно. Можна на всякий випадок зафіксувати спочатку рафію, потім гарною стрічкою. Дуже зручно, що це можна зробити самостійно, не витрачаючи ще зайвих коштів на спеціальні флорвази. І ви знаєте, що весь час, який ви проводите в ресторані, гуляючи, подорожуючи, букет залишається у воді, квітки п'ють воду. Це дуже зручний варіант транспортування. Як ви бачите на відео, букет самостійно стоїть, він не падає, не перевертається і зайві кошти ви не витрачаєте. Ось такі мої лайфхаки, як флориста, які доступні кожному. Я сподіваюся, мої відео вам були корисні. Отже, нажимайте дзвіночок та підписуйтесь на мій канал.